Тут є. А тому ти кажу, а яка товщина цього вже?
Так, звичайно. Яка хороший зерновик, зернова яма здоровенна.
Чекай, тут з лопатами це все викопано?
Так, звісно. Так, оце ми на
Того часу, який був тоді, так?
Так, абсолютно. Абсолютно. Це от споруда оця 11 століття по матеріалу.
Не мішають.
А у нас бригада
І глина зробилася як кераміка.
зробили
Особливо інтенсивно ця система освіти розвивається в галузі археології і історії. Наші студенти працювали і співпрацювали із Віктором Баюком. От вони були на розкопках і в Олиці, і в нашому замку. І от зараз в межах такої співпраці і реалізації дуальної освіти наші студенти працюють в Володимирі. Як показує досвід, це прекрасна форма організації навчання. Студенти поєднують і навчання, і практичну роботу, і мають можливість побачити оці давні знахідки і зробити аналіз, порівняння, ідентифікацію і підвищити свій рівень.
Синтетичним стовпчиком. Коли вони пішли, то погоджувати посуду. Буває, високо на долівка. Ми по ній йдемо і ми виходимо. Отут це просто.